Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Погляд Вільних. Уряд ухвалив чергову постанову про додаткову перевірку пенсіонерів. Тепер перевірятимуть кожного, хто підпадає під визначені критерії. Навіть створюють спеціальні комісії для контролю. Номер постанови залишаю в описі під відео. Ви можете її детально переглянути, а я поясню простими словами, що саме передбачено, кого перевірятимуть у першу чергу і що означає ця перевірка для пенсіонерів. Доброго почнемо з головного. Уряд запускає масштабну ідентифікацію отримувачів пенсій і соціальної допомоги. Перевірятимуть усіх, хто перебуває за кордоном, хто проживає на тимчасово окупованих територіях або отримує допомогу за місцем проживання в Україні. Мета – навести порядок у даних, виявити неточності і забезпечити контроль за кожною виплатою. Звучить формально, але по суті це посилення контролю над усіма реєстрами, якими користується пенсійний фонд. Зараз пенсійний фонд має доступ до майже всіх державних баз даних. Це означає, що будь-які розбіжності між інформацією в документах і електронних записах можуть стати підставою для перевірки. Якщо у вашому кабінеті пенсіонера вся інформація оновлена, трудова книжка оцифрована, а стаж зазначений правильно, то приводів для занепокоєння немає. Але якщо записи застарілі або відсутні, вас можуть включити до списку тих, кого перевірятимуть окремо. Згідно з постановою, на території кількох областей створюються спеціальні тимчасові комісії. Це Волинська, Житомирська, Київська, Рівненська, Сумська, Черкаська, Чернігівська та Чернівецька області. Саме там комісії перевірятимуть документи громадян, які проживали або проживають у зонах безумовного обов'язкового відселення та в зонах гарантованого добровільного відселення. Іншими словами, йдеться про людей, яких стосуються чорнобильські території. Здавалося б, це звичайна технічна перевірка, але насправді все серйозніше. Протягом останніх років держава суттєво скоротила виплати для чорнобильців. Якщо раніше люди отримували близько восьми з половиною тисяч гривень, то тепер ця сума зменшена приблизно до двох з половиною, а дехто взагалі перестав отримувати допомогу. Причина – відсутність документів, які підтверджують проживання у визначеній зоні з двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього.
Тобто, якщо не вдається довести безперервне проживання в цей період, виплату просто не призначають. Через це багато людей залишилися без жодної компенсації. І мова йде не про окремі випадки, а про тисячі пенсіонерів. Люди десятиліттями жили у забруднених зонах, отримували дозу радіації, але через прогалини в документах втратили право на виплату. Тому і створюються ці нові комісії. Вони повинні зібрати необхідну інформацію, підтвердити факти проживання і передати дані до реєстрів територіальних громад. Далі пенсійний фонд зможе відновлювати виплати на основі цих уточнених відомостей. Це рішення має повернути гроші тим, кого позбавили допомоги неправомірно, але водночас воно може створити нові труднощі для інших категорій пенсіонерів, наприклад, для тих, хто колись ненадовго залишав зону проживання, виїжджав на навчання чи службу в армії. Формально це перериває період проживання, тому комісії можуть не враховувати такі випадки. Тобто, навіть якщо людина більшість часу жила в зоні і отримала свою дозу радіації, вона ризикує залишитися без допомоги через коротку відсутність. Паралельно уряд планує впровадити аналогічні перевірки і для інших пільгових категорій. Зокрема, мова йде про так званих гірських пенсіонерів. Виплату їм відновили, але вирішили перевіряти, чи дійсно люди проживають у гірській місцевості, а не просто мають там формальну прописку. Адже гірський статус додає приблизно двадцять відсотків до пенсії. Якщо ваша пенсія становить десять тисяч гривень, це ще дві тисячі зверху. Тому держава хоче переконатися, що пільга надається справедливо. Схожа ситуація і із чорнобильцями. Їхня щомісячна доплата становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, а з початку наступного року, після підвищення прожиткового мінімуму, вона може зрости приблизно до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. Тож питання виплат для цих категорій напряму пов'язане з роботою комісій та з тим, як швидко вони зможуть оновити дані в реєстрах. Усе це свідчить про одне – система контролю стає дедалі жорсткішою. Держава хоче бачити кожен документ, кожен запис і кожного отримувача допомоги. І якщо колись можна було щось пропустити, то зараз кожен крок перевірятиметься через електронні бази.
Тому головне правило – мати всі документи в порядку. Перевірте свій кабінет пенсіонера, перегляньте, чи правильно внесений стаж, чи зазначене місце проживання, чи відображається трудова книжка. Якщо чогось бракує, краще оновити це заздалегідь. Нагадаю, що згідно з чинним законодавством трудову книжку потрібно оцифрувати до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Після цього паперові записи теж залишаться дійсними, але основним джерелом інформації буде електронна форма. Це означає, що всі перевірки, які плануються зараз, проводитимуться саме на основі електронних даних. Отже, підсумуємо. По-перше, уряд створює тимчасові комісії для перевірки пенсіонерів, які проживають або проживали у зонах відселення. По-друге, мета цих перевірок – оновлення даних у реєстрах і наведення порядку у виплатах. По-третє, контроль за соціальними виплатами поступово поширюється і на інші категорії – гірських, пільгових та внутрішньо переміщених осіб. По-четверте, оцифрування трудових документів стає обов'язковим елементом цієї системи. І нарешті, кожен пенсіонер має подбати про власні дані, щоб уникнути проблем у майбутньому. Ми й надалі будемо стежити за всіма рішеннями уряду і роз'яснювати їх простими словами, адже знати свої права – це найкращий захист. Тому підписуйтесь на канал «Погляд вільних», ставте вподобайку, пишіть у коментарях, чи торкнулася вас ця постанова і чи є у вас питання щодо пенсійних перевірок. Разом ми зможемо зрозуміти більше і вчасно відреагувати на всі зміни. Бережіть себе і залишайтесь з поглядом вільних.